Сєрий, ти що, поліруєш лобове чи що?
Да, полірую зараз лобове скло.
І що, ти можеш його вивести взагалі в ідеал, що там не лишиться царапини ніякої?
Ну, в ідеал, на жаль, не можна вивести, але на відсотків 60-70 царапину можна забрати.
А чого, я зараз вам поясню. Часте питання від наших клієнтів також. Є в мене от зараз два листка підготовлених. Тут у нас показані царапини в розрізі. Як поліруємо ми? Покажи, Віталій. Оце маленькі царапинки, які там як волосина людська, вони забираються повністю, а оці більші царапини скруглюються їхні кутки. Тобто виходить ось такий результат. І царапини все одно лишаються. Якщо ми ж зробимо отаким чином, повністю виполіруємо царапину, що в нас виходить, як ти думаєш? Це є лінза вже, того, що от скло йде. Якщо вона є отака дуже малесенька, плавна, ти її поміщати не будеш. Якщо ми зробимо отак, буде велика лінза. Були навіть випадки, я чув, що вона працює як лупа на сонці, прикинь. От сонце світить літом 30 градусів жари, воно як лупа робиться, коротше, випалює, просто починає машина горіти. Уявляєш?
Не уявляю.
Тому треба зважати на всі ризики при поліруванні лобового скла і розуміти, що по технології ми можемо зробити тільки ось таким чином. Тобто вона забирається на 70%, вона стає прозорішою, ви її не помічаєте, вона вам так не мішає, але вона трошки залишиться.